І в тому напрямку ми, звичайно. Вчора, 29 жовтня, близько 19:45, біля міста Сватово Луганської області, на території об'єднаного польового складу Збройних сил України виникла пожежа, яка привела до детонації боєприпасів, які зберігались на цьому складі. Значить, на теперішній час причини займання та обставини цієї події з'ясовуються. За попередніми даними, причиною події були диверсійні дії противника, за метою, яку вони ставили перед собою, це, звичайно, дестабілізація обстановки в регіоні. Для розслідування події, яка сталася, мною призначена комісія, яка вночі прибула до місця проведення події. В комісію ввійшли заступники міністра, заступники начальника Генерального штабу, фахівці, які знають справу, і приступили до роботи. Я хотів би сказати, що підсумки того розслідування до вас ми обов'язково доведемо і ознайомимо. Значить, на цю хвилину, за уточненими даними, в ході надзвичайної події отримали поранення 4 військовослужбовці Збройних сил України. На жаль, один військовослужбовець загинув. Це вартовий, який якраз ніс службу по охороні і обороні цього об'єкта. <clears throat> По даним Луганської ОДА, в результаті надзвичайної події загинула одна цивільна особа та декілька людей отримали поранення. Значить, я хотів би особисто від себе та керівництва Міністерства оборони висловити співчуття рідним, які загинули в цій трагедії. Станом на ранок 30 жовтня на 9 годин пожежа на території об'єднаного польового складу у місті Сватово локалізована. Нових осередків пожежі не спостерігається. Особовий склад Збройних сил України разом з службою ДСНС приступили до інженерної розвідки. З самого ранку була повітряна розвідка проведена. Приступили до інженерної розвідки і розмінування території, яка постраждала. На дану хвилину створено 20 груп розмінування в складі більше 100 осіб. До розмінування території залучена важка техніка.